Коробка автомат?
Да, звичайно. Ну і як, замість зіла пойдет? Цікав...
Пойдет.
Цікавіше буде.
Конечно.
<laughs> Буль.
А кондёрик є?
Кондьорик, звичайно. Автономка, кондьору, ну люк, рація, все, все вже стоїть. І навіть тахограф. Так і кузов на двадцять два куба, ёлки-палки, три сторони.
І ціна?
тридцять три тисячі доларів. Ну це повністю готовий самоскид. Кузовець наш.
Клас.
Гарний. чотириста мікрон, до речі, пофарбований.
Да, парковка.
Да, щебневоз ось теж представлений нашого виготовлення. Це наш кузовець. Бак на п'ятсот з чимось, п'ятсот дев'яносто літрів, по-моєму. Новенька Івека, да, двадцять п'ятого року, три тисячі пробігу.
Скільки бабла улітає, чуєш?
<laughs>
З кайфом.
Да, з кайфом, це точно.